Всім привіт, баскетбольний. Після третьої гри суспільство ділиться на дві групи. Перша ті, що гіперболізують, друга ті, що кричать перші, навіщо ви так гіперболізуєте, але точно не гіперболізують американські букмекери, які дають цілих 34% на чемпіонство Індіани. Індіана, яка повела 2-1, 116-107, третій матч за ними. Давайте розбиратись по ключовим моментам. Сьогодні що сталося і по ключовим моментам, що не сталося. В будь-якому разі великий шок. І, коротше, зараз будемо в усьому розбиратись. Для початку дякую всім, хто на канал підписується. Взагалі багато уже нас таких. Ставте обов'язково лайк цьому відео, щоб його побачило більше людей. І кидайте його друзям, теж, щоб більше людей підписались на канал. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Он там не за горами вже кінець сезону, а ви досі не підписані. Це не порядок, ну і на телеграм-канал посилання є в описі під цим відео. Дякую тим, хто туди приєднується. Там нас 1750 баскетбольних людей, і радий, що вас стає все більше і більше. Продовжуємо говорити, тим більше, хто давно, той знає, що в міжсезоння там якраз цікавіше, ніж під час сезону. Може, це тільки мені так. Але сезон ще не завершено, мінімум два матчі до нього буде, але ж ніхто і далі не вірить в Індіану. От, бачив сьогодні, це ми вже переходячи до матчу, сьогодні бачив в американських букмекерів на наступний сезон коефіцієнти на чемпіонство, і там коефіцієнт Нового Орланду менший, ніж на Індіану перед нинішнім сезоном. І це ж при тому, що Індіана в 2024 році грала у фіналі конференції. І статистика, яку я вже вам декілька разів зачитував під час цього сезону, лише три команди за останні 30 років вигравали чемпіонство НБА, при тому, що за 3 роки до свого чемпіонства не виходили навіть у фінал конференції. Остання така команда – це Golden State Warriors сезон 2015 року. Якщо я не помиляюсь, блін, чи Торонто остання. Ну, коротше, таких було три. Таких було три. І якщо Оклахома в цьому році виграє, вона стане четвертою. Індіана от в минулому році у фіналі конференції була. І це так. Не подумать. Але, знаєте, я не пам'ятаю, хто, який розумний вчений в своїй книжці написав книжку про те, що ми, коли стаємо прихильниками якоїсь думки, ми бачимо тільки факти, які цю думку підтверджують, і не звертаємо увагу на ті факти, які її не підтверджують.
Але в нас є підтвердження того, що навіть лавка найглибшої команди ліги, це я про Оклахому, може матч провести поганенький. Тому що от уже ми трошечки відійшли, напевно, від парадигми того, що та як Оклахома матч з такими лінійками програє, але Хартенштайн, Карузо провели, напевно, обоє для себе найгірші матчі в плей-офф. Далі Кендріч Вільямс, Айзея Джо, які в матчі минулому стали одним із ікс-факторів, 6 хвилин на двох грають, і Аарон Вігінс за 10 хвилин 0 очок. Ось і робота лавки Оклахоми. Ну, давайте скажемо, що Карузо 8 очок сьогодні набрав, Айзея Джо 6, це щоб не там якось переменшувати, але справді найгірший матч лавки Оклахоми, напевно, в цьому плей-офф. Кейсон Воллес 7 очок зі старту. Ну, Кейсон, він шикарний гравець, але ця ідея... Ну, ми будемо про цю ідею переведення його в старт багато говорити, якщо Оклахома все ж таки програє. Але давайте поки залишимо його в спокої. Шай 20 кидків на себе бере з гри і лише 6 штрафних. Ну от, бачите, коли судді більш справедливіше дивляться, хоча сьогодні було багато спірних моментів в суддівстві, скажімо це так, і Шай сьогодні мінусовий, і Шай лише 24 очки набирає. До іншого канадця, який його переплюнув всьому, ми ще дійдемо. І Чет Холмгрен, який з одного боку 20 набирає, який дуже активно почав, ну просто все завалилося. Хоча розглядати статистику, напевно, треба трошечки по-іншому, тому що в Оклахоми все йшло по матчу більш-менш нормально. І мені цей матч нагадав гру України з Польщею на Євробаскеті 2022 року в 1/8 фіналу. І жодна людина на трибуні, особливо біля якої був жовто-блакитний стяг, жоден український глядач біля телевізора не сумнівався, що Україна той матч виграє, що перед матчем, що за його ходом. Але в якийсь момент почали з'являтись сумніви. І в підсумку всі вивчили прізвище Понітка. А потім Польща ще й Словенію в чвертьфіналі пройшла. От сьогодні якесь таке ж враження, ну, тому що виглядало так, ніби, ну, справді ніхто не сумнівається, що Оклахома таки цей матч сьогодні доведе до перемоги. Все до цього йшло. 32, хоча, знову ж таки, Оклахома, я навіть не помітив, як Оклахома мінус 12 другу чверть програла в підсумку, але перша плюс 8, третя плюс 9 для Тандер. І, ви знаєте, все йшло Навіть Оклахома не могла відірватися в рахунку, в цьому була, звісно, проблема. Але все йшло за планом Оклахоми до рахунку 95-91. За рахунку 95-91 Ендрю Немпхарт, якщо я не помиляюсь, це був Ендрю Немпхарт, але, можливо, це був Бен Шепард. Один з них двох. Неважливо точно хто, але хтось джампер доволі дальній влучив, рахунок став 95-93, і Алекс Карузо, викидаючи м'яч з ауту, дає його прямо в руки МакКоннеллу. МакКоннелл одразу після перехоплення набирає ще два очки, і в Оклахоми стається навіть не нокдаун, хоча я от озвучував сьогодні відео на Game 7, сказав, що в Оклахоми нокдаун, але це насправді клінічна смерть. За той відрізок часу далі, що залишився, Оклахома набере 12 очок, а пропустить 21. І в підсумку плюс 9 для Індіани матч завершиться. Оклахома 18 очок набирає за четверту чверть, але набагато важливіше не те, що Оклахома набрала за четверту чверть, а те, що за останні 25 хвилин 25 секунд матчу. 1 з 6 двоочкові, 0 з 4 триочкові і ще й 3 змазаних штрафних при 5 влучних. Пейсерс за цей час заблокували 5 кидків Тандер. В Оклахоми за весь матч 4 блока. У Майлза Тернера, який з хворобою на цей матч вийшов, 5 блоків за цей матч. 3 з них, здається, в четвертій чверті. І додаємо до цього 6 втрат за матч від Шая Гілджеса Олександра. Додаємо до цього фактору, зараз скільки у нього з гри влучних? 27 очок за 22 хвилини Бенедикта Метюріна, який сьогодні... Ні, ладно, не будемо це сюди лізти. От, додаємо сюди за 15 хвилин на паркеті. Ті Джей МакКоннелл 5 асистів та 5 перехоплень. При 10 очках. 5 асистів на 2 втрати. Додаємо сюди плюс 18 Обі Топіна. І от вам робота лавки шановних Індіана Пейсерс. При цьому, якимось чином сьогодні все пішло. Команди ніби помінялись місцями, тому що Оклахома знову кидає в...
з великим відсотком, коли бере на себе мало кидків. Але сьогодні в Оклахоми, скільки вони в підсумку? 10 з 22, ну там були кращі цифри. 45% в Оклахоми. Індіана при цьому 9 з 27. Індіана влучає менше триочкових, ніж Оклахома. Але Оклахома лише шай 6 разів за матч втрачає м'яч, 17 і проти 13 втрат, ну, Індіани, але що набагато важливіше, 13-6 на користь Індіани за перехопленнями. Лише 6 перехоплень в Оклахоми. Ну, з такими цифрами справді складно. Складно і давайте розбиратись от момент, в якому ми зараз. Ми зараз в моменті, коли рахунок в серії 2-1 на користь Індіани і 81% в 81% випадків за такого рахунку команда, що веде 2-1, стає чемпіоном НБА. При цьому, як ви пам'ятаєте, букмекери, я дивлюсь в Polymarket, дають 34% зараз, 34% на перемогу Індіани в серії. І я прям погоджуюсь з цими цифрами, якщо Оклахома забере гру під номером 4, тому що, ну, виглядало все так, от після перших двох матчів, чому Шай так говорив про важливість того, що рахунок мав бути 2-0, а не 1-1, що от в цих двох Індіана і Оклахома розміняються перемогами, начебто це було норм. Ну, Оклахома так теж там відсотків було 25, напевно, що Оклахома 2 забере, але те ж, ну, зараз просто ми в цій точці, ніби було усвідомлення, та да, та може Індіана третій матч забрати, але воно було на якомусь підсвідомому і дуже маленькому рівні. А зараз така ситуація, що та блін, ну, бо реально я бачив на Reddit сьогодні навіть фани Оклахоми трошки писали, що все, типу, тепер все в руках Індіани. І тепер Індіана взагалі там хтось писав, що все, Індіана контролює серію і нам хана. Дивно, дивно це все виглядає, але справді Індіана повела в цій серії. І от, здавалося б, ми про них мали більше говорити, але не треба забувати про сезон Оклахоми. Оклахома більше 80 матчів в цьому сезоні вже виграла. І, коротше, і я взагалі Не розумію, що відбувається, я не розумію, як Індіана веде в цій серії. Індіана за перші два матчі навіть 3 хвилини в рахунку не вела. 3 хвилини з 96 не вела Індіана в рахунку. Індіана програвала більшу частину цього матчу в рахунку. Але Індіана веде в цій серії 2-1, і матч під номером 4 теж на їхньому полі буде відбуватись. Трошки страшно, трошки страшно. Ну, фани в Оклахомі в чаті, ну, реально зараз серце має вибухати, тому що, ну, здавалося, сезон повністю під контролем їхньої команди, але вони за два кроки залишились Індіани, щоб стати чемпіоном НБА. Отак. Отак теж іноді буває. З іншого боку, якщо Оклахома забере матч під номером 4, а подібна ситуація вже була в їхній серії з Денвером, вони там теж програвали 2-1. Якщо Оклахома забере матч під номером 4, то далі теж виглядає все більш-менш робочою для них. Просто отут в чому проблема? В тому, що Оклахома виграє матчі, в якому громить суперників так нормально, а от коли рівний, більш-менш рівна кінцівка, або, не дай Бог, клатч для Оклахоми, то тут виглядає справді, що Індіана команда якісніша. Хоча, наче дивно, що так відбувається. І, знову ж таки, невеличкий дисонанс. Про кількість перших та других піків другого раунду в Оклахоми, ну і піків першого раунду, їх ж там просто мільярд, і начебто таке все світле майбутнє. А зараз от всі в паніці, що Оклахома програє в рахунку у серії фінальній. Напевно, пам'ятаю, чим завершилась минула велика команда Тандер. До речі, три лідера з 2000 року. Три найбільших показника за очками за сезон в сумі. 3166 у Джеймса Хардена, 3156 у Кевіна Дюранта, в цьому сезоні 3056 у Шая. Всі колись грали за Оклахому. В Шая ще є, да, ще є матчі, щоб наздогнати тих двох. І в Оклахома досі не ставала чемпіоном НБА, тому, да, трошечки, трошечки все дивно, трошечки все дивно, але треба чекати гру під номером 4 і там уже розбиратись, куди ми рухаємось. Бо поки, ну, реально страшно за Оклахому, страшно, чим це може закінчитись. З іншого боку, давайте не будемо гіперболізувати. Літо, гарна погода, гарний настрій. Он 11 років тому почався чемпіонат світу в Бразилії. Блін, наче навіть для мене, наче вчора це було. Але Дуже спортивне літо, купу всього відбувається, тому все, насолоджуйтесь. Сподіваюсь, сьогоднішня гра не зіпсувала вам настрій, а тільки підняла. І ви всім дуже задоволені. Класний фінал. Скидайте відео друзям, ставте лайки, почуємось після, можливо, не четвертої гри, якщо вона буде не цікава, а вже коли ця серія закінчиться. Але подивимось. Пока.